Було б добре, якби Старлайт побачила, як ми довіряємо одна одній і працюємо разом. Ви багато чого навчили мене. Мені було важко так дуже-дуже, але подруги були небайдужі. Мені навіть не потрібно говорити, щоб вони могли мене зрозуміти.
Ви за усіх кращі, знаю я. В цій гонці буде нічия. Ви вишеньки на пирозі і теплі, мов ведмедики. Друзі, друзі, навіки назавжди. Будемо поряд ми, дамо засяяти. І це тому, що все, що треба нам, є тут і зараз, бо команда ми.
Старлайт! Трішки магії мені зараз дуже б допомогло. Я не можу. Я не можу навіть день уявити, коли дружбу нашу зможем загубити. І хоча проблеми часом бувають, дружба двері будь-які відчиняє.
Ви діаманти мого життя,
зірки яскраві мого буття.
Найкраще все відшукаємо, попливемо чи злетимо. Друзі, друзі, навіки назавжди. Будемо поряд ми, дамо засяяти. І це тому, що все, що треба нам, є тут і зараз, бо команда ми.